Ніколи не задумувалася, що Дженніфер Лопес з її шаленим графіком зйомки, концерти, бізнес встигає кожен день тренуватися і стежити за харчуванням. Вона має можливість їсти все, що хоче. Її фінансові статки дозволяють їй насолоджуватися найсмачнішими стравами та спокусами. Але вона вибирає не просто їжу, а те, що дає їй енергію і здоров'я. І вона знає, що бути у формі в будь-якому віці потрібно поставити здоров'я на перше місце. Тому, коли в наступний раз ви вирішите, що ви втомлені, у вас багато роботи і немає часу на тренування, або хочеться чогось смачненького, згадуйте Джей Ло, яка, навіть маючи всі спокуси, обирає правильний шлях до здоров'я і гарної фізичної форми. Це її пріоритет, незалежно від того, скільки грошей вона заробляє і скільки часу вона на даний момент має. На моїй сторінці ви знайдете, як знайти той баланс і рухатись до результату, навіть коли життя здається ну дуже насиченим. Тому підписуйтесь.